Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його весь у струпах, і бажав наситися крихтами, що падали зі столу багача. Пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшло вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його. І голосно закричав, сказавши: Отче Авраам, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Чадо, згадай, ти, що одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, що між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само і звідти до нас не переходять. Тоді він сказав: Так, благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, має бо п'ять братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце мук. Авраам сказав йому: У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. Він же сказав: Ні, отче Авраам, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються. Тоді Авраам сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хтось з мертвих воскрес, не повірять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
І тоді відчув себе дуже щасливим і вдячним провидінню за те, що привело мене до тих таких бідних і покинутих, але дуже віруючих і люблячих Христа людей. Я вам зачитав слова отця Владислава Буковинського, які він містив у своїх спогадах, описав у спогадах з Казахстану. Перед службою Божою, щоб не займати часу на читання біографії, ми чули, що отець Буковинський також особисто зустрічався з Каролем Войтилою, архієпископом Краківським, пізніше папою Римським, вже святим Яном Павлом Другим. І, власне, тоді ще архієпископ Кароль Войтила попросив отця Буковинського, щоб він написав спогади з Казахстану. І ця книжечка вийшла, дуже цікава книжка, заохочую вас також її прочитати. І ці слова, які я зачитав, власне, є з цих спогадів. Провидіння, провидіння Боже. Коли ми вслуховувалися в біографію отця Владислава Буковинського, можемо побачити, що вона є дуже така багата. Бо є люди, котрі народжуються в певному місці, ціле своє життя практично живуть в тому місці, відходять з цього місця. Тобто географічно вони знаходяться в одному місці. Можливо, за життя десь подорожують. У отця Владислава було ну, досить таке широка географія життєва. Народження в Бердичеві, Києві, в Хмельницькому навчання, в Польщі навчання, праця в Польщі, початок як священника, в Луцькій єпархії, і потім через, знову ж таки, споминаючи через Київ, він їде до Казахстану, висилають, висилають до Казахстану, і там, власне, двадцять років працює, окрім того, що відбуває в'язниці, табори, працює серед людей. Сам він, хочу вам зачитати його спогади, говорить про провидіння, провидіння, власне, Боже. Не знаю, що мені принесе майбутнє, навіть найближче. Мені та моїм приятелям, працюючим в душпастерстві, в душпастерстві в Радянському Союзі. Не знаємо, яким чином Боже провидіння буде чувати над нашою церквою в цій країні. Лише знаю, що солодким є ярмо Христа, а тягар його є легким.
Не прошу нічого для себе самого, лише прагну, щоб взяти під увагу мої слова для добра віруючих Казахстану. Хотів би, щоб мої слова дійшли до Алмати і Москви. Не знаю, яким способом Боже провидіння буде чувати над нашою церквою в цьому краї, в Казахстані. Отож, провидіння Боже чуває над нами. Бачимо це на прикладі блаженного Владислава. Провидіння Боже чуває над цілою церквою від самого початку. І може сьогодні ми є в наших часах переповнені також таким питанням до Бога, для чого так, а не інакше? Для чого в моєму житті діється, чому Бог допускає ті, а не інакше речі, чи ситуації життєві? Напевно, про таке думали, думав і отець Владислав Блаженний. Більше сказати, напевно, про такі запитання можуть задавати всі люди. Це є чимось нормальним, коли дитина звертається до свого батька. Він, їдучи, отець Владислав, вивозячи його з Луцька, каже, сидячи е, в вантажівці, дивлячись на Луцьк, який зникає, на храм святих апостолів Петра і Павла, кафедральний храм, де він був настоятелем, коли його вивозили, каже, все зникало. Цікаво, Луцьк – це вже є минуле. Цікаво, що мені Бог приготував в майбутньому. Це вже минуле, що буде в майбутньому. І ми не раз так само, дорогі, задаємо собі питання, а що мене чекає в майбутньому? От що чекає? Перебуваючи в Казахстані два тижні тому, одинадцятого вересня, під час урочистої служби Божої, де був проголошений блаженний Владислав Буковинський, взагалі наша делегація складалася з декількох чоловік. Це теперішній адміністратор, єпископ Віталій Скомаровський, котрий є єпископом Луцьким, настоятель з Луцького кафедрального храму. Також з нашої єпархії був я присутній, і отець Матеуш, секретар архієпископа, і, до речі, що взагалі організовував цей виїзд наш архієпископ. Так сталося, що вже на цій беатифікації він був присутній і споглядав з неба. Перебуваючи там, дійсно дуже багато збагатились ми тими свідченнями, які давали люди про цього священника. Дійсно, людина, котра довіряла провидінню Божому, довіряла. Певно, що ми не знаємо, що нас очікує. Але він з великою довірою, так як ми чули, як він каже, я повністю віддаюся в руки Божі, Бог мене буде провадити. А до своїх парафіян, Лише один рік з двадцяти років він працював в маленька хатинка, якби зареєстрована як каплиця є, там він відправляв служби Божі. Пізніше його заарештували, що не можна. І дев'ятнадцять років він від хати до хати ходив, от з е, валізкою маленькою, від хати до хати і е, службу Божу звершував. Прибував до парафіян, і в більшості це було вночі. Ну, розумієте, в ті часи це неможливо було переходити. І сам так досить цікаво казав, що якщо я відійду, ви не переживайте, Бог пришле на моє місце іншого священника. А якщо не буде священника, то моя могила буде вам евангелізувати. І дійсно так сталося, що після смерті на його могилу, яка була поза Карагандою, поза містом, дуже багато людей приходило молитися. Так свято вірив в це провидіння Боже. Так довіряв Богові. Це треба навчитися нам, дорогі, довіряти Богові. Для нас сьогодні це, можливо, є легше. Ми не є переслідувані. Але коли чув, я особисто для себе, коли чув, що священник, перебуваючи декілька років у в'язниці, в таких важких умовах, бо повезли нас до музею, це музей, лише музей, на тому місці, де був, скажімо, де катували, зроблені такі нари, ну все було як експонати. На нас враження справляли самі експонати. Нас жах кидало всіх, хто там був. А що як перебувати там? Більше з того, праця була, як розказували нам, від сьомої години ранку до години восьмої ввечері. Після того, після важкої праці, він як священник ще йшов до людей і підтримував їх у вірі. Підтримував їх. Сам, бувши насправді виснаженим, він йшов підтримуючи, а службу Божу відправляв, щоб ніхто не бачив, встаючи за дві години о п'ятій ранку, стоявши на колінах, на нарах і так правив службу Божу. І запитуєш себе, де у цій людині було сили? Такої сили волі, де було такої довіри, де він брав? Одна відповідь, дорогі, на молитві. На молитві до Бога. Шукав тієї втіхи. Багато людей, котрі дійсно були в великій розпачі, він в духовних розмовах давав їм надію. Але зауважте, сам брав участь разом з ними. Сам був разом з ними, перебував і коли вийшов з в'язниць, з таборів. А як я читав вам в біографії, загалом він був тринадцять років, п'ять місяців і десять днів в таборах, у в'язницях. Важкої роботи.
Вийшовши з таборів, каже, я зостанусь тут. Ми можемо, навіть не можемо собі уявити, на яку жертву пішла людина, коли п'ятдесят п'яті роки всі, хто мав можливість, всі з Казахстану виїжджали. Поляки, пізніше німці, виїжджали на свої, принаймні на Україну, а як і була можливість і до Польщі чи там. А він свідомо і добровільно, як сам каже, я свідомий того, що мене чекає. Він зголошується, хоч йому пропонували виїхати. Знали, що коли зостанеться священник, буде проголошувати Слово Боже, пропонували виїхати. Він каже, ні, я маю право обирати. Я хочу залишитися в Радянському Союзі. Я хочу бути громадянином Радянського Союзу. Дайте мені паспорт. Не для щасливого життя, не для щасливого, але для того, щоб зостатися з тими людьми. І в своїх спогадах, як я вже читав, навіть каже, що якщо декілька чоловік тут залишиться, я залишуся з ними. Я залишуся з ними. Дійсно, пастир від Бога, і, як самі люди кажуть, назвали його апостолом Казахстану. І процес, котрий розпочався беатифікації, такий досить цікавий, коли ми питали священників, один з священників з України дуже багато має таку інформацію про нього, книжки навіть писав отець Йосиф Ковалів, який працює в Острозі. Коли запитували, звідки от початки були цього процесу проголошення блаженним, він каже, це світські люди. Світські люди зголосились, що цей священник, свідки, дійсно, каже, є святою людиною. Забажав залишитися тутай, серед нас. Багато є свідчень про цю людину, який дійсно віддався цілковито для інших. Присвятив себе повністю. Людина, котра собі нічого не бажала, собі нічого не просила, лише жила для інших, а дійсно жила в великих переслідуваннях. Бо як споминає, що заходячи до кімнати, заходячи до домівки, не знав, що буде з ним вранці. І скільки разів мав, мусив утікати, скільки разів е, мусив ховатися, не для того, що він боявся, а для того, щоб не спричинити клопотів для тих людей, які його приймали.
Ми розуміємо, що та родина чи та людина, котра приймала священника, вони самі теж наражалися на в'язницю. Сам він, коли, як каже, отримавши паспорт, сам мав свідоме посвідчення, що він є священник, він не боявся. Він готовий був тут, і каже, зостатися тут і терпіти. І так Бог вчинив. Так Бог вчинив. Бачимо, що на все своє життя, коли, котре він проживав в Казахстані, на ці двадцять більше років, лише три рази відвідав своїх родичів. Три рази. І то більш для того, щоб пролікуватися, щоб приїхати з новим служінням. Отож слова, котрі він записав в, своїх, в своєму щоденнику, насправді є такими пророчими словами і правдивими. В нас є радість віри. Серед терпінь, серед е, великих знущань того часу він ніс світло. Він вчив про Бога, він давав Бога, він ніс цього Бога для інших. Але щоб нести цю запалену свічку, світло треба самому жити. Це його заохочення для нас. Те, що був апостолом, апостолом Казахстану, як його називали, щоб дійсно і ми так само жили цим світлом, цією Євангелією і несли для інших. Вертаючись до сьогоднішньої Євангелії, варто пригадати слова Авраама, який каже: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». На кожний час Бог дає свого пророка. На кожний час Бог дає свого апостола. І зауважте, наскільки є добрий Бог, що не покинув там тих людей, які були вивезені, призна... признані на смерть в Казахстані, в Сибірі, не покинув їх, а дав священників. Можливо, ми скажемо, через якийсь, в який спосіб дав, що і вони були ув'язнені, і виїхали туди. Так. Так мають поступати ті, котрі присвятили своє життя Богові. Розділити долю своєї пастви. Вже не буду заглиблюватись в цю тему, адже отець Владислав Буковинський не був один тут у в'язниці священиків. Разом з ним сиділо вісім священиків. Це тільки в тій одній кімнаті, в тій одній камері, а скільки їх було більше.
Ті, котрі були вислані. І він, як єдиний представник, це є представник лише тієї незліченної юрби апостолів, які були своїми людьми, які поїхали зі своєю паствою і розділили їх долю, навіть мученицьку. Отож, дорогі, маємо радість з того, що в нашому храмі також будуть присутні мощі цього апостола Казахстану, як я вже говорив, який походить е, з Бердичева. Це є наша єпархія сьогоднішня, це є наша Поділля, отож, Полісся, перепрошую, отож, просімо Господа Бога за заступництвом отця Владислава Буковинського, щоб навчив нас зносити терпіння, щоб навчив нас вірити і довіряти Божому провидінню. Пам'ятаємо, Бог є добрий батько, який провадить нас дорогами спасіння. Амінь.